Сьогодні нам доведеться вчергове говорити про безпеку тих, хто убезпечує нас на фронті, про наших військових. Безумовно, найбільша небезпека чекає на них на лінії фронту, тому тил багатьма з них сприймається як місце для відновлення та відпочинку, проте тенденція показує іншу, дуже тривожну реальність. Наші військові в мирних містах дедалі частіше стають мішенями різних категорій злочинців. Від випадкових вуличних психопатів до завербованих агентів ворожих спецслужб. І спільним у всіх цих історіях є те, що в момент нападу наші захисники виявляються беззбройними перед злочинцями. Так, ми вже неодноразово розповідали про напади на військових, але будемо робити це й далі. Адже вважаємо за необхідне нагадувати нашим захисникам про необхідність бути пильними та обережними навіть в тилу. Тож дві історії. Одна у Києві, інша в Запоріжжі. Почнемо з трагедії в столиці, яка сталася біля метро «Вокзальна». Згідно офіційного повідомлення прокуратури від двадцять другого січня цього року, справу про вбивство військовослужбовця передано до суду. Обставини злочину шокують своєю цинічністю.
В квітні минулого року двадцятивосьмирічний уродженець Черкащини познайомився з військовим неподалік станції. Згодом обвинувачений почав сварку, в ході якої побив військового, а коли той впав на землю та знепритомнів, зняв із потерпілого кросівки, взув їх та втік з місця злочину. Своє взуття нападник залишив біля потерпілого військового. Згодом побитий чоловік помер у медичному закладі. Обвинувачений під вартою. Йому загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Але це ще не все. Цей злочин став можливим через системний провал. Справа в тому, що від одного цього ж нападника ще у жовтні двадцять п'ятого року Шевченківським районним судом Києва було ухвалено рішення про застосування примусових заходів медичного характеру за вбивство собаки. Тобто за статтею «Жорстоке поводження з тваринами» система вже визнала його небезпечним, ну і таким, що потребує медичної ізоляції. Проте, попри наявність судового рішення, ця особа опинилася на вулиці в центрі міста, де її наступною жертвою став захисник України. Цей факт ставить під сумнів те, що він отримає вирок, на який заслуговує, і не факт, що він не з'їде на дурку і з часом знову не опиниться на вулицях наших міст. Також цей випадок ілюструє глибшу проблему. У тилових містах накопичується агресивний кримінальний елемент. Військовий, який звик до зрозумілих загроз на полі бою, у мирному місті стає вразливим. Він не чекає підлого удару від цивільного в людному місці. Але система, яка вже має на руках рішення суду про небезпечність такої особи, не забезпечує її ізоляцію і водночас забороняє військовому мати при собі зброю самозахисту. І тим самим робить його та всіх українців легкою здобиччю для будь-якого вуличного злочинця. Ну а відеокамери зовнішнього спостереження, якими постійно хизується керівництво М В С, в кращому випадку зафіксують злочин, але точно не захистять від злочинців.
Тепер перенесемося у прифронтове Запоріжжя, де затримали чоловіка, який, за даними слідства, намагався вбити українського військового на замовлення Еф Ес Бе Росії.
За даними слідства, замовлення виконував двадцятип'ятирічний місцевий безробітний, який потрапив у поле зору російської спецслужби, коли шукав легкі заробітки в телеграм-каналах. Після тестових підпалів у місті окупанти наказали йому вбити офіцера Зе Се У, двадцятитрьохрічного командира взводу військової частини, який проходив реабілітацію після поранення на передовій. Щоб заманити військового на локацію, Еф Ес Бе створила на сайті знайомств фейковий акаунт дівчини, яка запросила його на зустріч. А втім, замість дівчини в промзоні з'явився чоловік у балаклаві, який напав на військового зі спини і завдав йому шести ударів у ділянку шиї, грудної клітки, живота і правої ноги. Унаслідок глибоких колотих поранень потерпілого захисника шпиталізували до реанімаційного відділення, де він перебуває у важкому стані. Правоохоронці розшукали нападника протягом декількох годин після замаху, провели поквартирний обхід, відстежили записи з камер відеоспостереження. Неподалік від місця скоєння злочину службовий собака «Піксель» помітив ніж зі слідами крові, який виявився знаряддям злочину. Врешті чоловіка затримали його у родичів, де він намагався залягти на дно.
Тож, звісно, добре, що в пошуку нападника були задіяні і камери відеоспостереження, і навіть сам службовий собака «Піксель». Але погодьтесь, це все відбувалося вже після нападу, а не до нього. Тож питання самозахисту було та залишається мегаактуальним. І якщо ми поєднаємо ці два випадки, то побачимо цілісну картину. На наших захисників полюють гопники, завербовані ворогом агенти, проте державна політика продовжує наполягати на тому, що військовий тилу має бути беззбройним. І заборона військовим та законослухняним громадянам мати при собі зброю самозахисту аж ніяк не робить наші міста безпечніше, ну а лише полегшує роботу ворожим кілерам та вуличним мародерам. Таким чином, за відсутності адекватного закону про зброю, в умовах галопуючого росту злочинності всі громадяни України перетворилися на беззахисні мішені та стали заручниками непрофесійності, безпорадності та безвідповідальності правоохоронців. І саме тому варто підтримувати діяльність тих, хто послідовно відстоює право громадян України на збройний самозахист. Тож підтримуйте діяльність Української асоціації власників зброї, єдиної в Україні профільної організації, яка лобіює ухвалення закону про зброю, що передбачав би, зокрема, право українців на придбання та приховане носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї. І кожен з вас може допомогти діяльності асоціації. Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї. Тим більше, що зараз саме час це зробити, бо триває розіграш дванадцяти напівавтоматичних рушниць «TUDORS» серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВЗ.
Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.